Державний менеджер, депутат «Слуга» Віктор Суботін більше 15 років очолює стратегічне підприємство «Українські енергетичні машини», колишній «Турбоатом», задекларував золото на 114 мільйонів гривень, а ще елітні будинки у Харкові та на Закарпатті, тисячі квадратів землі і корпоративні права в десятках фірм. І це тоді, коли держава рахує копійки на армію та відновлення інфраструктури. А тепер увага! Саме ця людина винна бюджету понад 2,3 мільярди після банкрутства Мегабанку, через який роками ганяли гроші держпідприємств і комунальних установ Харкова. Кошти зникли, інфраструктура залишилась без фінансування, а Суботін став ще багатшим. І мало того, Суботін через Укренергомашини подав позов проти ГО «НОН-СТОП» саме після оприлюднення даних про мільйонні дерибани і відмивання через держзамовлення. Суддя Аюпова у Харкові повністю задовольнила позов навіть після рейдерського захоплення організації, коли керівництво підмінили підробленими документами. У схемі світяться люди із зв'язками до Столара і колишнього військового прокурора Матіоса. Тобто держпідприємство з мільярдними боргами використовує суди, щоб знищити тих, хто викриває правду, а держава тим часом втрачає ресурси, фінанси і довіру людей. Як ви думаєте, доки ще чиновники з мільйонами на рахунках і золотом у сейфах будуть плювати на закон і армію? Хочеш більше – наш телеграм.